Радійте, люди, Бог родився, славіть Його святе ім'я, нехай колядками вітає Боже дитя уся земля. І кожен дім, кожна родина відчули благодать Христа, тож хай лунає в нашім храмі дзвінко весела і гучна розколяда.
E C.
Благословити нашу розколяду просимо отця Івана Гнатюка.
Христос рождається. В нашому серці є багато смутку, багато темряви. І в сьогоднішній день ця наша розколяда нехай подарує кожному з нас світло. Світло того, що надія не згасає. Світло того, що кожен з нас дочекається наших рідних і близьких, які ми маємо на фронті. Кожен з нас дочекається того, що перемога буде за нами, і на нашій українській землі настане мир. І нехай наша українська молитва, наша українська традиційна коляда, наша українська традиційна вишиванка, наша традиція, яку ми спокон віків несемо крізь болі, випробування, тернину, нехай дарує нам ту надію, дарує нам ту любов, що на нашій українській землі буде перемога. Тому нехай Господь поблагословить кожного з нас, який є тут присутній. Особливіший спосіб благословляє наш хор, благословляє наше культурне життя нашої парафії, благословляє нашу школу, наших депутатів, благословляє нашу владу і кожного з нас тут присутніх. Адже хочу пригадати цей сьогоднішній день, що ми обов'язково переможемо, коли ми будемо об'єднані у Ісусі Христі.
Тому в сьогоднішній день це свято нашої розколяди, хай ця коляда наповнить наше серце любов'ю, а пампух нехай наповнить нас шлунок. Тому нехай Господнє благословення зійшле на наші голови, на наші серця, на наші родині, родини і подарує нам мир і перемогу. Христос рождається! І слава Україні! Далі не буду.